Слава Україні! Податки таки зростуть. Рада підтримала законопроєкт. За фактом отруєння учнів на Хмельниччині відкрили кримінальне провадження. На Кам'янеччині шахраї обшукали тридцятип'ятирічного чоловіка. Я Ольга Захарченко. Детальніше про ці та інші події протягом наступних п'яти хвилин. Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроєкт про історичне велике збільшення податків. Про це повідомив нардеп Железняк. Зокрема, в цьому році податки зростуть на п'ятдесят вісім мільярдів гривень, а в наступному – на сто тридцять сім мільярдів. Законопроєкт передбачає підвищення військового збору з півтора відсотки до п'яти відсотків, збільшення податків для першої та другої групи ФОП, збільшення податків для фінансових компаній до двадцяти п'яти відсотків, також податок на прибуток для банків п'ятдесят відсотків, військовий збір один відсоток від доходу для ФОП третьої групи. Є загроза підтоплення Вроцлава через повінь у Польщі. Вода постійно прибуває. Триває евакуація населення із затоплених районів. Широкомасштабні повені тривають по всій Центральній Європі. У Румунії під водою цілі міста. Угорщина готується до піку повені найближчими днями. У Словаччині затоплено історичний центр столиці. На Шепетівщині слідчі оголосили підозру домашньому насильнику. сорокадворічний житель Берездівської сільської громади систематично влаштовував удома скандали. Чоловік ображав свою дружину, постійно погрожував розправою. Працівники поліції не раз виїжджали вгамовувати домашнього дебошира, складали на нього адміністративні протоколи та проводили з кривдником профілактичні бесіди. Славутський міський районний суд неодноразово притягував його до адміністративної відповідальності. Втім, чоловік продовжував завдавати психологічних та фізичних страждань дружині. Тож правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею сто двадцять шість один Кримінального кодексу України, а саме домашнє насильство. Слідчі Шепетівського районного управління поліції за процесуального керівництва прокуратури вже оголосили чоловікові підозру. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, позбавлення волі на строк до двох років. сорокашестирічний житель Ярмолинець, який вже був шість разів засуджений через місяць після звільнення з в'язниці, знову вдався до злочину. Про це повідомляє прокуратура області. Очікуючи призову на військову службу, він вирішував підзаробити незаконним шляхом. Проникнувши до будинку знайомого підприємця, злочинець викрав понад сто сорок тисяч гривень. Його засудили до шести років ув'язнення. Засуджений оскаржив вирок, вважаючи покарання надто суворим. Однак апеляційний суд залишив рішення без змін і вирок набрав законної сили.
За фактом отруєння учнів на Хмельниччині відкрили кримінальне провадження. тринадцятого вересня під час моніторингу соціальних мереж працівники поліції виявили інформацію про те, що до лікарні до по медичну допомогу звернулися учні однієї із шкіл з однаковими симптомами харчового отруєння. Наразі відомо про шість дітей, які скаржились на погане самопочуття та були госпіталізовані до інфекційного відділення Красилівської багатопрофільної лікарні. Працівники відділення поліції номер чотири міста Красилів в рамках кримінального провадження з'ясовують причини отруєння учнів. Ведеться досудове розслідування. На Кам'янеччині шахраї обманули тридцятип'ятирічного чоловіка на понад одинадцять тисяч гривень. Житель Кам'янеччини знайшов оголошення про продаж приладу безперебійного живлення на одному з інтернет-сайтів. Як повідомляє Кам'янець-Подільське районне управління поліції, після обговорення усіх деталей із продавцем, той вимагав повну передоплату, пообіцявши відправити товар лише після отримання коштів. Довірившись, покупець переказав більш ніж одинадцять тисяч гривень на вказаний рахунок. Однак після цього зв'язок з продавцем зник. Поліція з'ясовує обставини цієї події. Завтра у Хмельницькому та околиці частково вимкнуть водопостачання. З восьмої години до двадцятої води не буде у мікрорайоні Дальні Гречани, у закладі дошкільної освіти номер сім «Козачок», у середній загальноосвітній школі номер двадцять, у поліклініці номер п'ять, а також у селі Шаровечка і в Шаровечківській загальноосвітній школі. Причина – це заміна ділянки водопроводу. Ми прощаємось. Дякуємо вам, що сьогодні були з нами. Долучайтеся до соціальних мереж телеканалу, аби протягом усієї доби залишатися в курсі найважливіших подій. Мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.